У цьому відео я розповім вам, чим можна зайнятися взимку навіть при відключенні світла.
Якщо
Якщо хочеш провести цю зиму творчо, креативно і максимально позитивно, тоді дивись це відео до кінця. Всім приємного перегляду! Всім привіт! Мене звати Аліна і ви на каналі Алюша. Спеціально для цього відео я створила зимовий чек-ліст з усіма ідеями, про які я сьогодні вам розповім. Якщо вам сподобаються ці ідеї і ви також захочете їх повторити, цей чек-ліст можна абсолютно безкоштовно забрати у мене в телеграм-каналі. Скануй цей ку ар-код або переходь за посиланням в описі під відео і відкривай цей чек-ліст категорія під назвою «Творче». В цій категорії зібрані творчі ідеї, котрі можна повторити власноруч, розслабитися, включити фантазію, а потім ще й поділитися результатом у моєму телеграм-каналі. Перша ідея – це зробити адвент-календар. Мені здається, жодна зима не обходиться без цих адвент-календарів. Прикольна штука, яка додає настрою кожного дня. Наступна ідея – це вирізати сніжинки з паперу. Так, звучить досить банально. Зі сніжинків можна зробити гірлянду або ж прикрасити ними віконечко. І відразу з'являється настрій новорічний без зайвих зусиль та затрат. Далі намалювати листівки для близьких. Можна зробити найпростіші малюнки. Головне своїми руцями. А на зворотньому боці написати приємні побажання на наступний рік. Четверта ідея вже трішки цікавіша. Можна зробити з глини гру хрестики-нуліки, тільки з якимось тематичними фігурками. Наприклад, маленькі ялинки проти сніговиків чи зірочки проти пряників. Така прикольна штука може стати не тільки подарунком, а й просто веселою грою для вечорів із друзями. П'яте – це ялинки із синельного дроту. Вони виглядають справді дуже класно, акуратно, атмосферно і естетично. Матеріали недорогі, робляться швидко, а в результаті можна поставити на робочий стіл. Шоста ідея – вінок із помпонів на двері. Дуже класний варіант, особливо коли у тебе залишаються мотки пряжі. З них дуже легко зробити ось такий пухнастий віночок. Сьома ідея – підвіски з фото. Дуже класна ідея, яка підійде для всієї родини. Але важливий момент – старі сімейні фото краще не вирізати, бо є ризик отримати пілюлей від батьків. Тож просто надрукуйте нові фото і творіть. Далі це декор із термопазлів. До речі, я ніколи їх не пробувала. З них можна зробити купу всього. Ялинкові іграшки, прикраси для подарунків, гірлянду або просто декоративні елементи на поличку. Наступний пункт – підписатися на канал Алюша. На моєму каналі виходять творчі, креативні і позитивні відеоролики. А зараз буде взагалі новорічна атмосфера. Тож підписуйся, щоб не пропускати нові ідеї. Ну і да, я вважаю, що це найважливіший пункт у всьому чек-лісті. Далі це спробувати нове хобі. Зима ідеально підходить, щоб нарешті зайнятися чимось, що так давно відкладав. Це може бути щось творче, щось активне або щось взагалі нове для вас. Одинадцята ідея – зробити кулони. Можна його виліпити з гліни, сплести з бісеру, щось таке маленьке, новорічне. Такий кулон може стати як прикрасою для себе або як подарунок для близьких. Остання ідея в цій категорії – зробити Своїми руками лускунчика. Мені здається, що це найскладніша ідея у всьому чек-лісті і точно потребує більше часу і терпіння. Якщо любите довгі творчі процеси, то ця ідея для вас. Друга категорія під назвою «Новорічне». Тут зібрані ідеї, котрі можна і нужно повторити до нового року. Практично тут декор і оформлення подарунків. Але я впевнена, що і тут ви знайдете для себе щось до душі. Перша ідея у цій категорії – це зробити новорічні іграшки. Їх можна зліпити з гліни, зв'язати гачком, зшити з фетру або навіть зробити ватяні іграшки. Так, це іграшки буквально зроблені з вати. Я чесно, я сама хочу зробити всі ці іграшки. Ще одна ідея – це зробити декоративні подушки у техніці килимова вишивка. Техніка насправді дуже легка і освоюється досить швидко. Можна зробити подушку повністю у такому стилі, як показано на відео. Ще одна класна ідея – пакування подарунків із крафтових пакетів у вигляді домівок. Зробити не складно, а виглядає досить чарівно. Ой, ця ідея мені особливо подобається. Зробити пряниковий будиночок. Минулого року я робила пряникових чоловічків, а цього разу вже хочеться прийти на архітектуру. До речі, бачила, що такі набори продаються у Сільпо, тож можна купити і сміливо зробити такий собі будинок. Цей пункт я назвала сніговик із коробок. Можна зробити не тільки сніговика, а й оленя, Святого Миколая, або навіть Грінча, чи навіть Олафа. Хоча Олаф – це і є сніговик. Наступна ідея – це різдвяні шкарпетки, але не ті, що вдягають на ноги, а в ті, що кладуть подарунок і можна повісити над каміном, якщо він у вас є, або над телевізором. А зробити такі шкарпетки можна із фетру. Ще одна ідея – це прикрасити вікна. Хоча, чесно кажучи, для мене це трішечки такий спірний варіант. З приходом холодів мої вікна починають жутко пітніти, а підвіконня завжди мокре. Тому, якщо у вас немає такої проблеми, ви сміливо можете оформлювати собі віконечко. Можна зробити міні-ялиночки. І, до речі, це супер варіант, тому що такі манюнічки можна розставити по всій квартирі, навіть у кожній кімнаті. Прикрасити можна бантиками і все, Pinterest ялиночка у вас готова. Наступна ідея – це смачний подарунок. Дуже прикольний варіант, я такі наборчики вже робила, і вони реально викликають купу емоцій. Не знаєте, що подарувати? Тоді такий солодкий подарунок завжди буде у темі. Наступна ідея – це декор із шишками. У цьому пункті немає конкретики. Головне, щоб у композиції були шишки. А вже що з ними робити, вирішуйте самі. Особливо мені подобається ось такий віночок на двері. І, звісно, мій найулюбленіший пункт, який зустрічається в усіх чек-лістах, це гірлянда. Її можна зробити з будь-чого, з паперу, з фетру, картону, природних матеріалів чи навіть з бантиків. І остання ідея в категорії новорічне – наймодніший декор останніх часів. Ну що, здогадалися, що це? Звісно же, це гноми. Без них тепер ні один новий рік не обходиться. Я, до речі, колись робила також гномів своїми руками, але тоді я знімала відео російською, тож ви це відео вже ніколи не побачите. І знаєте що? Думаю, настав час переробити гномів і нарешті зняти для вас оновлену версію. Третя категорія Світло є. Тут я зібрала ідеї, чим можна зайнятися при відключенні світла. Актуалочка під'їхала. Перша ідея – це розмалювати картину по номерам. Я вже розмальовувала дві картини у цьому відеоролику. І це дуже зручне заняття, коли немає світла, а руки чимось зайняти треба. Наступна ідея – це алмазна мозаїка. Вона дещо схожа за попереднім пунктом, але тут інша техніка. Третя ідея – це килимова вишивка. Це теж чудове заняття, якщо немає світла. Я вже робила таку картину, хто дивився це відео, прекрасно знає, що це заняття дуже заліпательне. Наступне – це зв'язати шарф. Ну а що? Нам так багато дають світла на день, що за цей час, поки його немає, можна встигнути зробити шарф. Ну або хоча б рукавиці. П'ятий пункт – зварити глінтвейн або морс. Але якщо вам немає вісімнадцяти років, то глінтвейн робимо безалкогольний. Або взагалі пропускаємо цей пункт. Я за всіма стежу, тож дивіться мені. Наступний пункт – це прогулятися по парку. Ну а що, світла немає, то чого сидіти дома й тухнути? Якщо на вулиці ще є сніг, то це вам крупно повезло, звісно, то гріх не піти на вулицю і не прогулятися. Далі це прочитати книги, які ви так давно відкладали. У мене, наприклад, це книги «Голодні ігри». Тим більше після виходу трейлера п'ятої частини в мене з'явилося бажання прочитати ці книги. Наступна ідея – це спробувати новий вид спорту. Це можуть бути як і групові заняття, там йога, пілатес, танці, або можна піти у тренажерний зал, спробувати великий теніс, поплавати. Коротше, будь-що, що ви так давно відкладали. Дев'ята ідея – сходити на новорічний ярмарок. Якщо у вашому місті буде ярмарок і у вас буде можливість, то обов'язково сходіть. Я таке люблю, тому що там завжди особлива атмосфера. Десята ідея – приготувати пиріг. Світла немає, тому чому б не спробувати зайнятися чимось по-справжньому домашнім. Пиріг – це ідеальний варіант. Одинадцята ідея – це шопінг у Т Р Ц. А чому б і ні? Можна пройтися по магазину, купити новорічний декор, або якийсь новорічний светрик, або просто надихнутися новорічними вітринами. Дванадцята ідея – підготувати образ на новий рік. Світла немає, тож є час подумати, у чому ти будеш зустрічати новий рік. Тринадцята ідея – зробити добру справу. Це може бути що завгодно. Можна купити корм і нагодувати безпритульних тварину, або навпаки завести корм у притулок, або для дворових хвостиків зробити лежанку, щоб вони не спали на землі. І пам'ятайте, що добро завжди повертається. Остання категорія під назвою база. Тут я зібрала всі базові, але потрібні речі, які варто зробити взимку. Знаєте, такий собі зимовий must-have список. Перший пункт, ну давайте, здогадайтесь, що це може бути. Прикрасити ялинку, звісно же, це абсолютна база. Друга ідея – зліпити сніговика. Ну, це на той випадок, якщо у вас є реально сніг, а не як у мене грязь. Дуже круто, якщо у вас є власне подвір'я, і ви цих сніговиків можете прикрасити шарфами, морквинкою, ну, ви зрозуміли. Третя ідея – написати листа Святому Миколаю. З сучасними технологіями, з цими віш-лістами, ми зовсім забули, як це писати справжні листи. Тож я пропоную повернути листи у тренд. Четвертий пункт – приготувати печиво. Можна зробити класичних пряникових чоловічків, сердечки або навіть якісь клякси. Печиво можна залишити натуральним кольором Або покрити його глазур'ю. П'ятий пункт – покататися на ковзанах. Боже, я обожнюю це. У мене жодна зима не обходиться без цього пункту. Я чесно скажу, що я не професійно катаюся, мені подобається сам процес. І завжди взимку ми з моїм чоловіком вибираємось на ковзанку. Це в нас, знаєте, вже така сімейна традиція. Шостий пункт – це покататися на тюбінгу або на санках, або, як ще сани називають, гринджоли. У дитинстві ми з моїм татом просто обожнювали вечорами кататися на санах. У нас во дворі була ще величезна горка, і ми там з моїм татом завжди тусілі. Сьомий пункт – це таємний Санта. Участь у таємному Санті можна взяти не лише у реальному житті, а ще, до речі, і в онлайн. Або можна влаштувати свого таємного Санту зі своїми однокласниками або одногрупниками, чи навіть з родиною або з друзями. Восьма ідея – це новорічні фільми. Для мене це найзатишніший пункт. Мій must-have фільмів – це завжди «Один дома», «Льодовиковий період», «Гаррі Поттер» і всі старі мультфільми Дісней. От вони реально створюють ту саму атмосферу. А якщо ще грає Сердючка, ла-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 ла. А людям нечего скучать, скоро будем отмечать Новый год, Новый год, Новый год. Ла-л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 а. Ось таке в мене було дитинство. Зробити карту бажань на наступний рік. Хтось вірить у ці штуки, як я, а хтось досить скептично відноситься до цього. Але факт є факт. Карта бажань допомагає зосередитися на тому, чого ви хочете досягти. Навести лад у кімнаті. Перед тим, як зайти у новий рік, дуже важливо закрити всі незавершені справи і освіжити простір навколо себе, перебрати гардероб, позбутися зайвого, розкладіть речі по місцях та наведіть лад у кімнаті. Одинадцятий пункт – це задекорувати кімнату. Декор ми з вами вже наробили, кімнату прибрали, ялинку поставили, тож час прийшов для того, щоб задекорувати кімнату. Дванадцятий пункт – подарувати подарунки своїм близьким. Зовсім не обов'язково робити дорогі подарунки. Частіше найцінніші подарунки – це ті, котрі зроблені своїми руками і з душею, або ті, про які людина мріяла. І остання ідея у категорії база – приготувати салатики. Ммм, салатик. Ви думаєте, що я забула про цей пункт і про мандарини? Ні, ніколи. Вкусно покушать я обожнюю завжди. Тож робимо свої улюблені салатики, накриваємо банкет і let's go дивитися «Один дома». Ну що ж, я сподіваюсь, вам сподобались ті ідеї, і деякі з них ви захочете повторити. Нагадую, що цей чек-ліст можна забрати у моєму телеграм-каналі. Скануй цей ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Велике вам дякую, що додивилися це відео до самого кінця. Не забувайте ставити лайк, підписуватися на канал та писати дуже приємні коментарі. А якщо ви досі тут, то напишіть у коментарях слово «зима», щоб я знала, хто зі мною до самого кінця. Ну а з вами була, як завжди, я, Алюша. До нових зустрічей і всім па-па!